Що таке емоційне вигорання, як з ним поратись на війні та скільки повинен служити мобілізований військовослужбовець, аби не вигоріти? Сьогодні поговоримо про це з психологом у навчанні, директором школи Пилипом Духлієм. Пилипе, вітаю.
Доброго дня.
Пилип Духлій, психолог у навчанні, ветеран, директор школи та блогер.
Отож, розкажіть, що таке емоційне вигорання і чи можете ви свого особистого досвіду розповісти, чи бачили ви таке вигорання у бійців?
Емоційне вигорання – це накопичення хронічного стресу. Тобто ми в житті відчуваємо, стикаємося з стресом. З більшістю випадків такого стикання з стресом ми справляємось, в принципі, нормально, ми його переживаємо, за ним іде зростання після стресу. Деякий стрес ми не можемо подолати, ми в ньому застряємо. Або, наприклад, стрес ми відчуваємо хронічно, ми попадаємо в ситуацію, в якій ми постійно відчуваємо цей стрес, і ми не можемо з ним нічого зробити. Ми попадаємо в режим хронічного стресу, коли у нас є підвищені рівні відповідних гормонів стресу, коли ми постійно втомлюємось, коли ми не можемо відпочити, не можемо прийти в певну норму, яка в нас є. І тоді ми переходимо з цього хронічного стресу, якщо він достатньо довго триває, ми переходимо в вигорання. Зникають емоції, зникають переживання, ми стаємо нечутливим до певних переживань, тому що для того, щоб не відчувати, наприклад, певні там умовно погані емоції, там страх, сором, провину, тривогу і, і всі інші переживання, які не дуже нам подобаються, для того, щоб е, стишити їх і менше їх відчувати, нам доводиться також одночасно і менше відчувати і умовно позитивні емоції. Радість, зацікавленість, інтерес, бажання щось робити, ініціатива і все інше. І тому е, психіка людини стає така сплощена, без, нерельєфна, беземоційна. І це, ну, призводить, в принципі, до вигорання і до е, вироблення наших ресурсів. Ми, ну, вже робота не приносить задоволення, навпаки, вона викликає багато спротиву, агресії.
Тобто, чи можна сказати, що це така якби фінальна стадія довготривалого стресу?
Фінальна стадія буде скоріше депресія, зазвичай, а скоріше там, да, передфінальна.
Тобто за емоційним вигоранням іде депресія?
Мож, ну, один з варіантів розвитку подій, да, може бути депресія. Причому не просто депресія в побутовому сенсі, от ми кажемо, у мене депресія, у мене там щось сталося, і я, я зараз в депресії. А депресія як, дійсно як захворювання, від, з якого можна буде виходити тільки після медикаментозної підтримки.
У, зокрема, у соцмережі Twitter я знайшла пост військового, де він каже, що в окопах втрачається інстинкт самозбереження і, ба більше, військовий підсвідомо починає шукати смерті.
Втрачається не тільки інстинкт самозбереження, а з'являється схильність до невиправданого ризику. В словах часто відчувається фаталізм і розповіді про близькість смерті. В кращому випадку воїн отримує поранення, в гіршому ми втрачаємо воїна з роками досвіду.
Це і є саме вигорання, саме так воно проявляється?
Можливо, це як намагання отримати ще більше адреналіну. Для того, щоб себе оживити, підживити, щоб відчути, що я живий. Дехто може там почати вживати, дехто може починати агресувати на побратимів, чи якимось іншим чином ну, намагатися виявити свої емоції. Дехто може е, йти в підвищений ризик для того, щоб відчути цей адреналін. Під час вигорання е, важко відчувати емоції, важко відчувати радість, задоволення від життя. І тоді один з способів – це може бути така варіант адреналінової залежності.
Тобто це не обов'язково емоційне вигорання саме тої.
Не обов'язково. Це може бути і нарцисична історія про те, що я хочу якось виділитися. Наприклад, я, мені мало визнання, мало уваги інших людей, і через власний ризик, через геройство я можу тоді намагатися компенсувати і отримати це.
Але це не поодинокі випадки, ті, що, зокрема, ті, що я знаю. І ми поговорили про емоційне вигорання з офіцером-психологом сто двадцять восьмої бригади. І тому що він безпосередньо спілкується з людьми на війні, я пропоную переглянути відео.
Є велика різниця, коли людина була перші місяці і людина, яка вже пробула тут мінімум півроку. Людей, які з першого дня були на війні, можна назвати, так грубо кажучи, очі мертвої риби. Ці очі мертвої риби скляні такі, беземоційні, втомлені, виснажені. Дуже сильно помінялася їх поведінка, дуже сильно помінялася їхня реакція на зовнішні подразники, на стрес, на тривогу. Більше стало депресивних людей, більше людей з'явилося от якраз таки з цим емоційним вигоранням. Мотивація їхня нікуди не ділась. Вони знають, навіщо вони сюди прийшли, вони знають, навіщо вони працюють, вони знають, навіщо вони знищують ворога, що вони захищають своїх рідних, свою державу. Вони втомилися. Але вони знають, що потрібно працювати. Не хочеш чи не хочеш, а треба.
Емоції несуть дуже важливу функцію для людини. Емоції роблять нас живими, вони кажуть нам про наші потреби. Що нам хочеться, що нам не хочеться, що нам дарує радість, що нам не дарує радість. Через те, що є режим виживання і режим постійного стресу, емоції, їх так багато, що їх неможливо вже проживати. Ну, і тому хочеться від них відключитися. І відключаючись, відключаючись від відчуття небезпеки, від страху, від тривоги, від інших таких не дуже, ну, важких для переживання емоцій або втрати. Ну, там же втрат багато. Якщо ти емоційно зблизився з кимось на фронті, людина загинула або отримала поранення, її поруч немає, то ж треба прожити втрату.
Нас цьому не вчать, і, в принципі, в нашому соціумі це не прийнято. І тоді я з непрожитою втратою існую далі. І для того, щоб всі ці горе, переживання не відчувати, я тоді, психіка автоматично починає намагатися нічого не відчувати. Разом з тим не відчувати і радості, наприклад, і е, щастя.
Тобто зовсім ніяких емоцій взагалі.
Зовсім ніяких. Така беземоційність повна. І звідти такі очі, і такий стан, який нагадує депресію.
Ми, зокрема, нам стало цікаво, що ж цивільні думають про те, що відчуває військовий, і чи може він довго перебувати у зоні проведення бойових дій і не вигоріти емоційно. Тож давайте послухаємо відповіді.
Поки не закінчиться війна, будемо всі служити.
Ну, це дивлячись, яка ситуація, але якщо йде війна, то не, поки війна не скінчиться.
Мінімум два роки повинні служити. І всі служити повинні.
Я вважаю, що це чуть-чуть нечесно, що хтось служить, ну, весь цей час, а хтось в Києві сидить в кафе. Тобто все ж таки має бути якось більш справедливо. Тому, може, ну, півроку.
Кто служит уже почти год, кто это. Я, я понимаю суть вопроса, о чем вы, но ответить на этот вопрос вам не могу сказать, дать ответ. Так что слава Украине!
Як ми бачимо, відповіді дуже різні, але от скільки людина може перебувати в такому важкому стресі?
Є, наприклад, ті, хто виїжджають на позиції, проводять там, не знаю, тиждень, два, три, потім йдуть на ротацію, на відпочинок, на відновлення і знов заїжджають на позиції. Є бригади, які стоять постійно на одному і тому ж самому місці, під обстрілами, тримають оборону і нікуди не рухаються, це постійний стрес. І тому тут залежить, навіть в одній і тій ж самій бригаді важко порівняти піхоту або мінометну батарею. Теж різні умови роботи. Півроку – рік. Ну, в ідеалі. Ну, але ж тут вже як виходить.
Зокрема, я знайшла статтю політичного оглядача, де сказано, що чітка перспектива дембелю, тобто демобілізація через вісімнадцять місяців, може заохотити військового до служби, тобто він буде знати, що через якийсь період часу він зможе відпочити, він зможе відновитися, і це буде його більше мотивувати.
Солдат, який воює та розуміє, що заміни йому не буде, доки він не загине або не стане калікою, вигоряє прискореними темпами. Інша річ, якщо він знає, що за кілька місяців, якщо йому пощастить, повернеться додому. Тоді він матиме надію і його підсвідомістю керуватимуть воля до життя та воля до перемоги.
Чи дійсно така перспектива може впливати психологічно на бійця?
Так, тому що певний термін, коли тобі кажуть, що там через вісімнадцять місяців, через дванадцять місяців ти звільнишся, Він працює як опора. Я тоді йду до мети, в мене є мета, в мене є майбутнє. Коли в мене немає майбутнього, в мене з'являється такий депресивний стан, депресивні прояви. Але є це ж палка на двох кінцях, що мені можуть сказати, ти звільнишся через вісімнадцять місяців, через дванадцять місяців, а потім не звільнять. І це дуже сильно демотивує. Це може, ну, взагалі викликати депресію, депресивний стан.
Зокрема, ще інша думка цієї статті – це те, що відміна премії у розмірі тридцяти тисяч теж сильно демотивує військових.
Воїну важливо, щоб у будь-якому разі він відчував повагу до себе з боку держави. Коли приходить тридцять тисяч, він відчуває таку повагу, а коли не приходять, він зазнає психологічного дискомфорту.
Як, на вашу думку, впливає ця премія на військового чи ні? І як тоді пояснити, на початку повномасштабного вторгнення дуже багато добровольців йшли до армії, і їх мотивувало не тридцять тисяч, а їх мотивувала жага до перемоги.
Да, гроші тоді не мотивували, але зараз, коли повномасштабне вторгнення триває більше, ніж рік, гроші мають значення, в тому числі тому, що вдома залишилася сім'я, діти, і їм потрібна підтримка, бо зазвичай ті, хто пішов служити, вони були фінансово певною опорою для своєї сім'ї. Я зараз роблю дослідження. Один з показників, що з збільшенням кількості дітей у військовослужбовця зростає рівень його стресу і е, проявів Пе Те Ес Ер. Чим більше дітей у військового, тим йому складніше перебувати на фронті, більше тривоги, більше стресу. У цивільних не так. У цивільних кількість дітей практично не впливає на рівень стресу.
Тому що військові хвилюються і за себе, і за сім'ю.
І за сім'ю, і за дітей, як вони там, і тоді це важко. Ну і плюс є ж багато різних потреб, які військові закривають самі за свої гроші, купують щось. Якщо він не отримує додаткові гроші, він не може закрити щось собі придбати, йому доводиться звертатися до тих самих волонтерів, збирати гроші, і це важко, це певний час, і він не відчуває своєї якоїсь самостійності. Як боротися з вигоранням? Одна з речей, які є, це відчуття контролю, що ти хоч щось в своєму житті контролюєш. Якщо в мене є гроші, я маю над ними контроль, я можу їх витрачати. Це додає мені додаткового стимулу, що я щось значу, що в мене є контроль і є якісь речі, які я можу там вирішувати.
Тож, які можна поради сформувати для того, аби не вигоріти емоційно або попередити емоційне вигорання?
Є стандартні поради, це вже як на фронті, вийде, не вийде, їх дотримуватися. Харчування, сон, відпочинок.
Тобто базові потреби людини.
Фізична активність, да. Полежати, розтягнутися, потягнутися, поспати, їжа збалансована, але в умовах фронту, в умовах війни, я не знаю, наскільки це можливо. Намагатися радіти маленьким радостям.
Я коли був на фронті, ми сиділи в бліндажу, він був темний, світла не було, ну мало було світла, сирий, холодний. І коли там проводиш багато часу, не помічаєш, наскільки змінився твій психологічний стан. Потім виходив на лінію, наприклад, у мене було одне місце більш-менш безпечне, це вже була весна, лягаєш на травичку на зелену, яка тільки що з'явилася, пташки співають, сонечко світить, хмарки, п'ятнадцять хвилин, я, я ніколи так не, не радів траві в зеленій. І я тоді ну, відчув, наскільки сильна різниця між тим станом психологічним, який я був на бліндажі, тому самому, де ми жили і знаходились більше часу.
Тобто він покращився?
Да, да, да. І здається, ну що таке такого полежати п'ятнадцять хвилин на траві? А ну, в мене заряд там на два-три дні з'явився. Намагатися для себе знаходити якісь такі маленькі радості, які є. Випити там, не знаю, якщо хтось любить чай солодкий, побалувати себе чимось. Ми балували себе, зранку у нас був ритуал, ми заварювали собі каву, ну, не розчинну, а заварну. Збиралися, вставали. І з цього у нас починався. Ритуали дуже важливо. Якщо є ритуали, це теж може бути певною опорою, коли ти певні речі робиш кожен день, чистити зуби, робити каву зранку, десь збиратися, про щось говорити. Важливо висловлювати свої емоції. Я часто на фронті казав хлопцям, знаєте, я боюсь, мені страшно. І, і це працює, тому що коли тримаєш емоції всередині себе, ну, важко, вони давлять.
Напевно, важливо не боятися сказати те, що я боюся, або поділитися цією думкою з побратимом.
Що, в цьому нічого страшного немає. Це моє переживання емоцій, я, я боюся, мені страшно, тим не менше я беру і роблю свою роботу. Але визнати те, що я боюся, тоді страх, він стає, він не стає більше за мене, він стає просто якоюсь емоцією або частиною мене, але не, але не стає мною. Тому дуже важливо мати змогу виговоритись, розказати про свої емоції, про свої переживання з психологом, з людьми, яким довіряєш, з побратимами.
З родиною можна так само подзвонити до когось з близьких, розказати те, що відчуваєш?
Можна. Три ролі є у цивільних по відношенню до військових, які служать. Перша роль – це людина, яка контактує з родиною, тому що, наприклад, в мене є там, умовно, мама, тато, сестра, дружина, діти. І на фронті зазвичай немає можливості з ними всіма спілкуватися, дізнаватися новини і розказувати свої, плюс там свої по десять разів на одне те саме говорити. Щоб була якась контактна людина, з якою можна поговорити, і вона розкаже, що діється в сім'ї, що відбувається, привіти передати, і їй розказати, що в мене, наприклад. Да? Зазвичай військові не дуже люблять про це говорити. У мене все добре, чудово, ну як мінімум це. Друга роль – це людина, яка виконує Роль психолога, близької людини, якій можна просто виговоритись, поматюкатись, якщо такої немає можливості, наприклад, зробити в, в підрозділі, де, де воюєш. І яка просто вислухає. Не буде ні, не оцінювати, не давати поради, там, не критикувати, а просто вислухає, і ти будеш відчувати, що ти був почутий кимось. І це дуже важливо, бути кимось почутим, щоб тебе хтось віддзеркалив і назвав ті емоції, які ти відчуваєш, і повернув їх тобі. І третя функція – це людина, яка буде допомагати з певними речами, які потрібні на фронті. Це може бути одна людина, вони можуть по-різному комбінуватися, ці ролі, але, в принципі, бажано, щоб ці ролі хтось виконував.
Тобто основне – це відчувати, ем... вміти розказати свої емоції, поділитися ними, маленькими радощами,
Речі, які я контролюю.
бачити маленькі радощі і робити рутинні справи, які ти робиш щодня.
Рутинні. Не, ще є проблема під час стресу хронічного, зменшуються когнітивні здібності. Якщо просто люди тупіють. Їм важко проявляти ініціативу, проявляти креативність, думати, і це окей, це нормальна реакція. Не вимагати від себе більшого, не вимагати від себе такого ж самого обсягу роботи, як це було, наприклад, на початку служби або на, в цивільному житті. Розуміти, що є певні обмеження, у мене стрес, і так і називати, у мене стрес. Визнавати, що він є, не уникати його, бо це теж небезпечна штука, коли я починаю уникати і не визнавати свій стан. Я тоді починаю робити речі, які не треба робити. Ну, не дуже розумні. Коли ти визнаєш свій стан, ти тоді можеш себе регулювати і якось по-іншому до себе ставитись. Розбивати завдання на більш менші, які можна, в принципі, виконати. Бо коли завдання велике, ти не знаєш, як, як до нього доступитися, як все це зробити, як менеджер маленькими, да.
Тобто маленькими кроками йти до цілі.
Ритуали е- і речі, які я можу контролювати. Чим більше таких речей буде в моєму житті, на війні, звичайно, важко контролювати все або більшість, але мати хоч щось, що я можу контролювати.
Дякую вам, Пилипе.
Дякую вам.
Якщо вам сподобався випуск і він був для вас корисним, обов'язково став лайк, підпишись на канал Військового телебачення України та тисни на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски. З вами була Ганна Мельник та Пилип Духлій. До зустрічі!